Чат-бот в Instagram – це автоматизований помічник, який може відповідати на запитання підписників, збирати інформацію, оформляти замовлення та виконувати інші завдання відповідно до заздалегідь підготовлених сценаріїв. Для підключення чат-бота до вашого Instagram профілю у вас мають бути бізнес-аккаунт в Instagram, для якого ви підключаєте бота, сторінка компанії в Facebook, пов'язана з обліковим записом в Instagram і включеним дозволом доступу до повідомлень, особистий профіль у Facebook з правами адміністратора на сторінку компанії у Facebook, додатковий другий особистий обліковий запис в Instagram. Його ви додаєте підписником як власник бота для тестування. Розглянемо, як створити чат-бота в Instagram. Для початку зв'яжіть бізнес-сторінку у Facebook з бізнес-аккаунтом в Instagram. Щоб підключити Instagram через Facebook, виберіть потрібну сторінку та перейдіть на неї. Перейдіть в налаштування сторінки, натиснувши кнопку «Керувати». Виберіть «Підключені облікові записи». На вкладці Instagram натисніть кнопку «Підключіть обліковий запис». У новому вікні авторизуйтесь у потрібному бізнес-аккаунті в Instagram і надайте дозволи на надсилання повідомлень. Після успішного підтвердження ви отримаєте повідомлення про те, що сторінки пов'язані. Ви також можете підключити Facebook через Instagram. Якщо у вас тип облікового запису особистий, відкрийте меню у верхньому лівому куті, перейдіть до Налаштування і конфіденційність, тип облікового запису і інструменти, натисніть «Перейти на професійний обліковий запис». Виберіть категорію, яка найкраще описує ваш аккаунт, і виберіть тип облікового запису «Бізнес». Instagram в процесі налаштування облікового запису може запропонувати вам відразу підключити сторінку компанії в Facebook. Якщо у вас на телефоні встановлено Facebook, Instagram автоматично підтягне інформацію та запропонує вам вибрати сторінки з профілю, до якого ви увійшли. Також ви можете підключити Facebook обліковий запис окремо через налаштування. Відкрийте меню у верхньому лівому куті та перейдіть до Налаштування та конфіденційність, інструменти для бізнесу і засоби контролю, підключити сторінку Facebook. Виберіть «Продовжити». Увійдіть у свій обліковий запис у Facebook, якщо ще не авторизувались. Потім виберіть потрібну сторінку з підвантажених або створіть нову та натисніть «Готово». При підключенні сторінки Facebook ви автоматично даєте дозвіл відправляти Facebook повідомлення від вашої Instagram-сторінки. Щоб перевірити налаштування дозволу, відкрийте меню у верхньому лівому куті та перейдіть до Налаштування та конфіденційність, повідомлення та відповіді на історії, керування повідомленнями. Дозволити доступ до повідомлень має бути активним.
Щоб підключити чат-бота в SendPulse, перейдіть до розділу «Чат-боти» у вашому обліковому записі. Якщо раніше у вас не було підключених каналів, натисніть «Підключити канали». Якщо ви вже підключали роботів, перейдіть в розділ «Управління ботами». Виберіть потрібний канал. Перевірте пункти за списком чек-листа, позначте галочкою «Я виконав попередні пункти» та натисніть «Продовжити через Facebook». Увійдіть до Facebook облікового запису, який пов'язаний з вашим Instagram бізнес-аккаунтом. Користувач, якого ви підключаєте, повинен мати права адміністратора на сторінки компанії у Facebook. Якщо у вас кілька сторінок компанії у Facebook, переконайтеся, що ви вибрали Facebook-сторінку, яка пов'язана з обліковим записом в Instagram, для якого ви хочете підключити бота. Далі, щоб додати власника до створеного бота, залогіньтесь у свій особистий Instagram-аккаунт і відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням на ваш бізнес-аккаунт в Instagram. При перезавантаженні сторінки код змінюватиметься. Вам потрібно надіслати поточний код для ідентифікації користувача власником робота. Натисніть «Повідомлення» в Директ профілю, введіть цифри та надішліть повідомлення. При правильному підключенні ви отримаєте вітальний ланцюжок, а в аудиторії бота біля вашого контакту з'явиться напис «Власник».